Командиром роти. Що я саме більше жалію, то що довірився своє життя таким всяким генералам, які не могли взяти на себе відповідальність, сказати там правду, що цей ділянок, ну, не втримати, треба якісь допоміжні сили. Цим ділянком тільки нашу іменно одну бригаду перекрили. У нас навіть тоді не було броньованої техніки. Просто автомат, РПГ чи кулемет — це було за щастя мати. Далі почали закріплятись, копатись. Але вийшло так, що ворог занадто близько наблизився до нас. Ми дали йому відсіч, і він поняв, що він штурмом нас не візьме, почав використовувати дрони і артилерію. Загинув мій командир роти. Ми його хотіли на евакуацію доставити. І під час цієї евакуації дрон нас знову засік, мене ще затрьохсотило, мені на моїх очах відірвало ноги. Години 3 чекав, може, я не пам'ятаю, десь години 3 це точно чекав на евакуацію. Був дуже інтенсивний обстріл, це треба з нуля забрати аж в госпіталь, щоб надавати допомогу. Це дуже була велика відстань. Це був населений пункт Масютівка, але там взагалі не було як їх втримати. Тоді були підрозділи, оце новосформовані від Шойги, оці «Шторм Зет». Я їх бачив, бачив їхні документи, не один бій з ними був. Потім реабілітація, ну, я опинився в лікарні, я зрозумів, що в мене ніг немає. Я зателефонував.